Це байк за трохи більше, ніж сто тисяч гривень. Він гарно виглядає, звучить та керується. Це чотирьохсотка, і так, це китаєць. Але він тягне мій центнер і ще навіть запропонував дівчину прихопити. Вітаю! Сьогодні будемо знайомитись з TARO G P один чотириста. Це китайський спортбайк. Так, дійсно трохи дивно звучить, але останнім часом наше відношення до всього китайського трохи змінюється, чи не так? Китайські дрони взагалі найкраще, і е, це доводить, що вони можуть робити якісні речі. Я ніколи не думав, що бейсбол такий популярний вид спорту в Україні. Ви знаєте, що за той рік в Україні було куплено чотири тисячі шістсот двадцять чотири бейсбольні біти. Але згодом я поцікавився, скільки було продано м'ячів. Один. Не кажу, що саме така ситуація із спортбайками, але більшість з них ніколи не поїде на трек. І всі ми це знаємо, тому я не буду вам розповідати, що це супербайк для треку, що він буде всіх дрюкати на Мото три і таке інше, але все ж таки він зроблений досить непогано, він, він їде, він тягне. І я думаю, якщо ви завжди мріяли про спортбайк, вам треба до нього придивитися.
За досить помірні гроші ви отримуєте не тільки надзвичайно красиву обгортку, а ще й досить непоганий, якщо не сказати ультимативний набір функціоналу всередині. Гнучко налаштований чотирьохсоткубовий двоциліндровий рядний двигун з рідинним охолодженням від Zongshen має потужністю сорок одну кінську силу та тридцять п'ять ньютон-метрів моменту. Він працює разом із шестиступеневою коробкою передач та інжекторною системою живлення від компанії Delphi. Витрати палива близько чотирьох літрів на сто кілометрів, тож об'єму баку у тринадцять з половиною літрів легко вистачає на триста кілометрів без дозаправки. Максимальна швидкість близько ста шістдесяти п'яти кілометрів на годину вже підтверджена на українських дорогах. Максимальне навантаження сто вісімдесят сім кілограмів. Литі колісні диски сімнадцятого радіусу мають подвійний хамп для захисту від розгерметизації під час високих навантажень та з гордістю взувають дорослий розмір шин у сто шістдесят на шістдесят позаду та сто двадцять на сімдесят попереду. Дводискові трьохсотміліметрові передні гальма, як на справжніх спортбайках, та задній гальмівний диск у двісті сорок міліметрів доповнюються двоканальним на обидвох колесах А Б С. Мабуть, треба дякувати за це європейській сертифікації. Передня вилка перевертень, до речі, теж технологія зі світу спорту, має регулювання швидкості відбою, у той час, як позаду стоїть моноамортизатор з регульованим преднатягом пружини. Електронна панель приладів має два користувацькі режими та вміє підлаштовуватися під зовнішнє освітлення. Оптика повністю світлодіодна, включаючи додатковий габаритний ліхтар, який світиться при вимкнених фарах. А можете газанути трошки? Газанути трошечки можете? Порівняємо звук. <laughs> А вони схожі трошки, у вас, мабуть, треба глушак міняти. <laughs> В цьому відео я буду намагатися зрозуміти, що в цьому мотоциклі від спортбайку, на які компроміси виробники пішли щодо ергономіки, та чи можна його розглядати як мотоцикл на кожен день. Відразу розкажу трошки про перші враження. Проїхав я не так багато, але перше, що мені сподобалося, це тяга на низах. Тобто у вас не буде сіпати на маленьких оборотах.
М, Він завжди тягне друга, третя, четверта, дві, три, чотири тисячі оборотів. Ви в будь-яких заторах дуже впевнено їдете, дуже комфортно. Е, Двигун по факту триста сімдесят вісім кубічних сантиметрів. Дуже схожий на звичайні чотирьохсотки, в нього десь сорок конячок, сорок одна, здається. Момент максимальний, здається, на шести тисячах оборотах, шість п'ятсот, конячки на дев'яти. І я б сказав, що якраз в цьому проміжку і треба е, намагатися витиснути з нього все, що треба. Але це вже буде, мабуть, на треку. Бо в мі-, у місті я їжджу від двох до шести, і цього ось так вистачає. Е, більше за того, він може навіть там їхати на шостій, на п'ятдесят. Тобто ви можете з п'ятдесяти до ста двадцяти розігнатись досить суттєво, досить швидко і ніяких питань взагалі. Я не розумію, чи це такі налаштування двигуна, чи е, специфіка його, але ну, мені для міста дуже подобається. Дякую компанії Artmoto за пропозицію та допомогу у реалізації цього огляду. Малокубатурність – це не є проблема. Багато хто не знає, проте є досить популярний клас мотоперегонів Мото три, який виховав багато крутих гонщиків. Тобто ви можете багато чому навчитися на такому апараті. Трохи Вікіпедії. Мото три – формат змагань на мотоциклах у чемпіонаті світу із шосейно-кільцевих мотоперегонів MotoGP. Максимальний об'єм обмежений на рівні двісті п'ятдесят кубиків, проте середні швидкості коливаються далеко за позначкою сто п'ятдесят кілометрів на годину. Це свідчить, що чотирьохсотку можна і треба сприймати серйозно. То що ж в цьому мотоциклі від спортбайку? Зовнішній вигляд, чистий спортбайк, навіть наклеєчки є. Так, деякі з них китайські, але в цілому виглядає непогано. Що ще від спортбайку? Посадка жабенятки. Знову це не про цей байк. Ще раз покажу вам. Ось. Я сиджу майже рівно. Підніжка прямо під седлом. Нема отакого. Хоча, може, тут розроблено так, щоб можна було ставити на пасажирську підніжку. О, оце тоді спортбайк вже. Ух. Оце спортбайк був би. А так це дорожник. Ну ладно, ні. Насамперед, знову він розроблений Як компроміс. Так, на цьому байку кліпони замість руля. Це знову ж таки зроблено заради аеродинаміки, і вони трошки ближчі до баку, але я б сказав, що тут вони досить зручні, ніяких питань. В цілому на спортбайку може не бути комфорту, бо дубова підвіска та плоска сідуха не дуже сприяють м'якому подоланню нашого доріжжя. Тут я б сказав так, передня вилка досить непогана, все проковтує, задній амортизатор трошки б'є. Є регулювання, можливо, його треба було трошки під мене підрегулювати. Не скажу, що дуже погана підвіска, але вона відчувається, що спортивна. Я думаю, що це байк для молоді, яка вже почала заробляти гроші, яка знає ціну цим грошам. Тобто для якої важливо не тільки і не стільки панти, скільки, щоб це була покупка, яка приносить задоволення і має сенс. До речі, цей байк привезли в Україну тільки в двадцять першому році, влітку, тобто йому ще, ще їх таких нема, тобто це ексклюзив. А перед цим ці байки вже поїздили по Європі, стартували продажі в Італії та Іспанії досить жваво. Потрібно тільки вибрати, чи вам підходить спортбайк з його бомбезним зовнішнім виглядом, з його агресивністю, яка багатьом потрібна. Чи може вам потрібно щось простіше, більш таке, що ховається у трафіку, але може більш практично. Але якщо ви вибираєте перший, я б не рекомендував брати більший об'єм. Цей байк вам багато е, зможе вибачити, і це досить, досить важливо.
Після тесту у мене залишилося відчуття, що я не зміг побачити все, на що здатен цей мотоцикл. Не сподіваючись, що він може дивувати, я навіть не намагався розгледіти у китайця спортбайк. Проте в ньому відчувається великий потенціал, в тому числі і спортивний. Зараз я впевнений, що він зможе приємно вразити своїх пілотів.
Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь, ставте питання, пропонуйте нові тести. Сподіваюся, в мене буде можливість порівняти цей байк з іншими чотирьохсотками. Побачимося в наступних тестах.